Добрий день, любі друзі! Продовжуємо знайомство з казкою «Хлопчик-зірка» видатного англійського письменника Оскара Вайлда. З вами Ольга Віталіївна. Ми зупинилися на тому, що хлопчик-зірка зрозумів, що він вчинив огидно, аморально, зрікся своєї матері, за що і був покараний. Обличчям він став схожий на жабу, а його руки покрилися лускою, як тіло гадюки. Герой вирушає на пошуки матері, щоб вимолити в неї пробачення. Зауважте, в своєму творі Вайлд використовує сюжетний прийом мотив подорожі, який характерний і для народної казки. В народних чарівних казках головний герой часто звертається по допомогу до звірів, птахів, і ті підтримують його, тому що він добра, чесна людина. Хлопчик-зірка також просить про допомогу в крота, білочки та пташки-коноплянки. Але помочі він не отримує, тому що кожному з них заподіяв страшне зло. Три роки хлопчик-зірка ходить світом, але ніхто ніде не чув про його матір. Люди насміхаються над ним через його огидну зовнішність, принижують його. Це був такий світ, пише автор, який хлопчик створив у дні своєї гордині. Одного вечора герой казки підійшов до брами міста, яке було оточене великими мурами і стояло на березі річки. Він вирішив там шукати матір, але вартові, насміхаючись над його потворним виглядом, спочатку не пустили його в місто, а пізніше за чашу вина продали як раба старому чоловіку зі злим обличчям. Старий виявився чаклуном. Він помістив хлопчика у в'язницю, накормив запліснявілим хлібом і напоїв солоноватою водою. Чаклун тричі посилає свого раба в ліс шукати золоті монети. Якщо хлопчик нічого не знайде, на нього чекає покарання, з кожним разом більш жорстоке. У лісі, де б хлопчик не ступав, гострі колючки та шипи з'являлися з-під землі й оточували його. Зла кропива жалила його.
Перший раз шукаючи монету, хлопчик почув із гущавини крик болю. Забувши про власне горе, він побіг на крик і побачив маленького зайця, що потрапив до мисливської пастки. Хлопчик-зірка пожалів звіря і звільнив його. Вперше в своєму житті егоїст співчував іншій істоті і зробив добру справу. Заєць тричі допомагає знайти монети і каже хлопчику: «Я поставився до тебе так, як ти поставився до мене». Однак кожного разу, коли радісний герой з монетою повертався у місто, біля брами його перестрівав прокажений і просив монету. Інакше, казав, він помре. І хлопчик, знаючи, що на нього чекає жорстоке покарання, віддавав монети нужденному. Герой жертвував собою заради іншої людини. За невиконання третього завдання чародій погрожував вбити хлопчика, але той знову віддав монети прокаженому. Хлопчик-зірка вчинив самовіддано, оцінив життя іншої людини вище, ніж своє. Неочікувано, коли хлопчик проходив через міську браму, варти і містяни шанобливо вклонялися йому, кажучи: «Який красивий наш володар!» Герой подумав, що люди, як і раніше, глузують з нього. Але виявилось, що врода повернулася до хлопчика. Однак в його очах з'явилося те, чого не було раніше. Може, то була доброта? Серед натовпу хлопчик побачив жебрачку, яка назвалася його матір'ю. Він кинувся їй в ноги, молив пробачити його, дарувати свою любов і прийняти як сина. І мати пробачила своє дитя. Виявилося, що жебрачка і прокажений насправді були королем і королевою, а зустрічі з ними були для хлопчика зірки випробуваннями на доброту, здатність на самовідданість, милосердя. Першу перевірку, зустріч з матір'ю в образі жебрачки, він не пройшов. Однак у наступних випробуваннях повів себе гідно. Король і королева обняли й поцілували хлопчика, і він став володарем усього міста над річкою.
Він керував справедливо і милосердно. Злого чаклуна вигнав, дроворубові та його дружині послав багато подарунків, а їхніх дітей усіляко вшановував. Новий король не терпів, коли хтось грубо ставився до звірів чи птахів. Навчав любові, доброті й милосердю, бідним давав хліб та одяг, і всюди тоді панували мир і достаток. Зауважте, хлопчик-зірка не тільки вибачився перед своєю матір'ю, він щиро покаявся і спокутував свій гріх добрими вчинками. Але правив він недовго, бо надто великими були його страждання. І через три роки він помер, а той, хто прийшов після нього, правив жорстоко. Скажіть мені, шановні друзі, чому тоді, коли ми воліємо прочитати в кінці казки, як довго і щасливо жив її головний герой, ми дізнаємось, що він швидко помер? А все тому, що перед нами літературна казка. І Оскар Вайлд, як і Андерсен, хоче нагадати читачам, що не завжди в житті добро перемагає зло, не завжди життєві негаразди мають щасливі розв'язки. Підбиваючи підсумки уроку, давайте, шановні друзі, порівняємо, яким хлопчик-зірка був на початку казки і яким став після пережитих страждань. Він був самозакоханий, жорстокий, байдужий, наділений гординею. Перенісши важкі випробування та негаразди, спокутувавши свій гріх, хлопчик-зірка став добрим, дбайливим, милосердним, великодушним, щедрим. Прийшов час з'ясувати, яке ж філософське питання ставить у казці Оскар Вайлд і як на нього відповідає. Письменник розмірковує над тим, що важливіше – краса зовнішня чи краса душі, досконалість форми чи глибина змісту. Мудрий український народ склав багато прислів'їв, у яких ви знайдете відповідь на філософське питання, яке хвилювало Оскара Вайлда. На красивого дивитись гарно, а з розумним жити легко. Не краса красить, а розум. Не шукай красоти, а шукай доброти. З красивого лиця води не пити. Видом пишний, а нутром нікудишній. Зверху мило, а всередині гнило. Краса до вечора, а доброта на століття.
Залишилося нам з вами, шановні читачі, визначити ідеї твору. Треба любити, шанувати матір, дбати про неї. Краса душі, діяння незрівнянно важливіша, ніж краса зовнішня. Ніколи не пізно для людини визнати зло, яке вона заподіяла людям, і спокутувати його добрими вчинками. Ось і закінчилось наше знайомство із захоплюючою казкою «Хлопчик-зірка» видатного англійського письменника Оскара Вайлда. Дякую за увагу, любі друзі. До нової зустрічі!